Щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Я у літаку королівських йорданських авіаліній. А це означає, що феєрія мандрів прямує на схід, до мальовничої країни Йорданія. Салам алейкум! Мир вам! Феєрія мандрів підкорює схід. Сьогодні, дякуючи партнеру нашої передачі, туристичній фірмі «Феєрія», ми з вами будемо мандрувати дивовижною країною – Йорданією. Йорданія дуже відрізняється від своїх сусідів. Це не просто молоде сучасне королівство. Це одна з найбільш розвинутих та цивілізованих країн Сходу. Така собі Східна Швейцарія, як її називають місцеві жителі. Думаю, щоб у цьому переконатися, достатньо хоча б побачити столицю – Аман. Йорданці вважають свою столицю справжнім мегаполісом. Звісно, для нас населення у два мільйони осіб – це вже не так і багато. Але якщо я скажу, що в усій Йорданії лише шість мільйонів жителів, то все стає зрозумілим. До того ж, дуже скоро увагу туристів будуть привертати не тільки верхівки мінаретів, а й вигадливі хмарочоси ділового комплексу. Такі от грандіозні плани у столиці. Але поки що Аман більш відомий як Біле місто, бо чи не увесь він побудований з білого вапняку. А якщо знову вдатися до порівняння, то йорданська столиця – це вічно місто Сходу. Адже Аман, як і Рим, виріс на семи пагорбах, або місцевою мовою джабалях. Звісно, місто розросталося, і тепер вже пагорбів під ним втричі більше.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Ми з вами на головному пагорбі Амана. Саме звідси розпочиналося та розросталося стародавнє місто. А зараз тут можна побачити руїни цитаделі та храма Геракла. А виникло місто дуже давно. Дивна річ, Йорданія зовсім молода країна, а її столиця – це одне з найстаріших міст світу. Уявляєте? Люди жили тут ще з бронзового періоду. І ще з тих прадавніх часів Аман незмінно залишався столицею тутешніх земель. Правда, споконвічно столиця називалася не Аманом, а Рабат-Амоном. А за часів панування греків та римлян їй дали ім'я Філадельфія. Якраз від римлян і залишився храм Геракла. Колись у ньому височила восьмиметрова статуя цього бога. Але збереглася від неї лише рука. Сам храм був зруйнований землетрусом. Коли ж сюди прийшли візантійці, а після них араби, то вони використали кам'яні блоки з храму для побудови своїх палаців та релігійних споруд. На цих блоках можна навіть побачити написи латинню. А ще про греко-римську Філадельфію нагадує величезний амфітеатр на шість тисяч місць. У ньому і зараз проходять концерти та вистави. Цікаво, що на цьому пагорбі можна знайти сліди усіх цивілізацій, які побували на землях Йорданії. Проте найкраще збереглися забудови першої арабської династії Омеядів. Археологи розкопали частину міста восьмого століття. Тут знаходилися вулички ремісничого кварталу, мечеть, ну і, звичайно, палац тутешніх правителів. Насправді, Омеядам були більше до вподоби заміські резиденції, які тепер називають замками пустелі. Але і в Амані арабські валіди облаштовувалися зі звичною для них любов'ю до розкоші. Можна нескінченно розглядати різьбу по каменю. І навіть не віриться, що, наприклад, ця зала була лише вестибюлем, в якому люди очікували аудієнції. Це археологічний музей. Гордість усієї Йорданії, адже тут зібрані археологічні знахідки з усієї країни. А розкопки ще й досі тривають і тут, на цитаделі, і в інших історичних місцях. Тому й колекції постійно поповнюються.
У музеї також зберігається частина славнозвісних кумранських рукописів. Вони містять майже всі тексти Старого Заповіту, і це найбільше відкриття в історії вивчення Біблії. Продовж близько двох тисяч років ці стародавні писання пролежали у печері неподалік Мертвого моря, а знайшли їх лише у двадцятому столітті. З цитаделі добре видно національний прапор, один з найбільших у світі. А зробили його таким великим неспроста, бо на меті було підняти патріотизм йорданців. Кажуть, і справді допомогло. Тутешні мешканці дуже люблять свою країну, а особливо її правителів. І де б ви не знаходилися, на вулиці, в магазині чи в готелі, ви усюди побачите портрет короля Абдали Другого. А в сучасному королівстві сучасні правителі. Якщо дружина Абдали Другого, королева Ранія, відома своїм вишуканим стилем, то й не дивно, що прості йорданочки також слідкують за модою. Тут кожен обирає сам, кому до вподоби паранджа, а кому звичайні джинси. Те ж саме можна сказати і про релігійну толерантність. А ось і яскравий приклад. Це найбільша в Йорданії мусульманська святиня – мечеть Абдали Першого, засновника країни. А зовсім поруч розташувалися ще дві церкви – Коптська і грецька. Можу пригадати небагато місць, де релігії так мирно співіснують, тим паче в арабському світі. Але ж Йорданія – країна світська. Тому кожен може зайти і до мечеті, треба лише зняти взуття.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
В Йорданії залишилося багато забудов часів античності, а найкраще збереглося місто Джераш. Його називають Помпеями Сходу. І зовсім не дарма. Ще якихось дев'яносто років тому на цьому місці був величезний пагорб. І десь на його вершині можна було розгледіти верхівки колон з капітелями.
Це стародавнє місто і справді в чомусь повторило долю Помпеїв. Джераш був відомий ще з другого століття до нашої ери. В Біблії його згадували як землю Галаада, де ростуть оливи, пшениця й виноград. Родючі землі давали щедрі врожаї, а каравани – незліченні багатства. Тут проходили торговельні шляхи між Аравією та Месопотамією. Купці перевозили найдорожчі товари тих часів – шовк, слонову кістку, благородні метали, ну і, звісно, головний скарб – спеції. А ще Джераш входив до Декаполісу, що об'єднував десять впливових античних міст Сходу. Тут побували найвідоміші грецькі та римські імператори. І хоч були вони в сутності завойовниками, однак кожен зробив свій внесок у процвітання Джераша. Римляни, які прийшли сюди на зміну грекам, перебудували все за власним смаком. Колони стали вищими, а площі більш просторими. Сюди з'їхалися найвідоміші архітектори, а матеріали для будівництва привозили аж з Єгипту. Тоді-то Джераш і отримав своє нове ім'я – Гераса. Але щасливі для міста часи завершилися у восьмому столітті. Тоді стався страшний землетрус, який повністю зруйнував місто. Люди пішли з цих земель, а руїни так і залишилися стояти. Пам'ятаєте, як буває з такими містами? Люди просто розбирають каміння для своїх забудов. Але на Джераш з року в рік стікали селеві потоки. З часом стародавнє місто опинилося під шаром землі та піску, як і Помпеї під лавою вулкану. От завдяки цьому ми й можемо зараз побачити так добре збережені греко-римські забудови. Джераш навіть визнали найкраще збереженим провінційним римським містом світу. Однак більша його частина ще й досі під землею. Уявляєте, це верхівка колони, а це значить, що піді мною ще частина міста. До речі, стародавнє місто Джераш розкопане тільки на тридцять відсотків. І археологічні роботи тут і досі продовжуються. Розкопки розпочалися лише у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Усі споруди збирають заново як конструктор. От хоча б погляньте на колони. Шкода лише, що звичайні житлові будинки побачити не вдасться. Вони розташувалися у східній частині Гераси, і над ними давно вже виросло нове місто.
Феєрія, феєрія.
Дуже цікаве виходить поєднання. Античність в оточенні східного колориту. Прямісінько під давньоримськими стінами розмістилися сувенірні базарчики. Тут і справжня розвага для туристів. На ваших очах араб засипає у пляшечку різнокольоровий пісок. І вже за кілька хвилин у скляній посудинці з'являється верблюд, що поважно крокує пустелею.
А від східного базару зовсім недалеко і до античного ринку. Точніше до того, що від нього залишилося. Можна позаглядати на невеликі ринкові площі. Ось тут, навколо фонтану, колись знаходилися торговельні лавки. Неподалік я навіть знайшов камені дивної обробки. З них би дзвони робити. Головним осередком культурного життя для давніх римлян був театр. У Джераші їх навіть два – північний та південний. Але нагадую, що у ті часи долучитися до прекрасного дозволяли лише чоловікам. Для жінок вхід до театрів був закритий. Навіть жіночі ролі у виставах грали чоловіки. Цікаво, що всі місця першого ряду були іменними. І на кожному написано ім'я почесного власника. А от решта місць мали свої номери. Отож існували і квитки, але були вони не паперові, а керамічні. Як і в усіх римських театрах, тут неперевершена акустика. Але оратор має знати точку, з якої він звертатиметься до слухачів. Лише з одного місця на всій арені слова долітають аж до останнього ряду. Культурне життя триває і зараз. Влітку в Джераші проходить міжнародний фестиваль мистецтв, а в інші дні, приміром тут, у Південному театрі, публіку розважають музики. Я й не знав, що араби грають на волинці.
Та це не єдина забава для відвідувачів Джераша. Тут дуже добре пам'ятають давньоримське гасло «Хліба та видовищ». Куди йти за хлібом, не скажу, а от за видовищами на іподром. Судячи з його розміру, мешканці старої Гераси дуже полюбляли перегони на колісницях. Навіть більше, ніж театральні вистави. А вже ж, іподром вміщував п'ятнадцять тисяч глядачів, тоді як Південний театр втричі менше. Як і сотні років тому, на арені проходять гладіаторські бої. Гладіаторами ставали військовополонені і злочинці. Але бувало й таке, що цю небезпечну професію обирали вільні громадяни. Для незаможного чоловіка це був шанс отримати багатство та славу. Улюбленцям публіки перепадали немалі винагороди від ставок у букмекерських конторах, та ще й коштовності та гроші, які кидали на арену захоплені глядачі. Проте шансів досягти такого тріумфу було набагато менше, ніж загинути. Мені також довелося вирішувати долю переможених. Великий палець догори значить гладіатор житиме. Вниз – ні. Римська імперія майже безперервно вела завойовницькі війни. А тому Гераса повинна була мати добре підготовлену армію. На той час римським легіонерам не було рівних ні за озброєнням, ні за підготовкою. А тепер на арені Джераша можна роздивитися, якими ж були непереможні воїни Римської імперії. А ці сходи ведуть до храму Артеміди. Артеміда була заступницею та покровителькою міста. Та насправді храм так і не добудували. Кажуть, крім Артеміди, городяни особливо шанували бога Зевса. От і вийшло, що прихильників Зевса виявилося більше, тому й кошти спрямували на будівництво храму на його честь. Але, схоже, Артеміда образилася за таку неувагу до себе. І тепер колони храму розгойдуються, наче погрожують раптово ввалитися. Ви можете собі уявити, що ця колона хитається від вітру. Я це бачу і я це відчуваю.
Джераш зазвичай називають греко-римським містом. Але після падіння Римської імперії Гераса майже на два століття стала осередком християнства. За цей час тут звели аж п'ятнадцять церков. Хоча візантійці особливо себе не обтяжували і просто перебудували у базиліки язичницькі храми та громадські споруди.
Феєрія, феєрія.
Увечері я повернувся до столиці. Кажуть, Амман вдень та вночі – це два зовсім різних міста. До заходу сонця столиця спокійна та серйозна. А з першими сутінками прокидаються галасливі східні ринки. Як на мене, вони дещо поступаються яскравим базарам Туреччини чи Марокко. Та головне, що люди тут дружні, веселі та приймають вас з радістю. А тим, хто хоче привезти з Аммана цінний подарунок, відкрию секрет. Золото тут чи не найдешевше у світі. З Йорданією прощатися не сумно, бо знаєш, що обов'язково сюди повернешся. Хочеться приїхати десь так років за десять та подивитися, скільки нових відкриттів буде зроблено під час розкопок. Але ж, пам'ятаючи йорданську гостинність, впевнений, що не зможу втриматися і повернуся сюди значно раніше. А на вас Йорданія вже чекає. До того ж, туристична фірма «Феєрія» обов'язково допоможе зробити вашу подорож незабутньою.